Вмитися я хочу безпечною водою, правильно? Почистити зуби я хочу теж безпечною водою. Автоматами цими чи дистилятором захоплюватися – це небезпечна річ.
Зруйновані були башти.
Сума інвестицій передбачає понад десять мільйонів євро.
Даним проектом передбачено прокладання нових мережевих магістралей загальною протяжністю більше двадцяти шести кілометрів.
Вода для пиття там є непридатною.
Кількість токсичних речовин така, що вона зашкалює.
Всі одинадцять цих водойм на сьогоднішній день вибухотехніками Де Ес Ен Ес обстежені, тобто розмінування офіційно проведено.
Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity. І це новий проект про вплив війни на екологію. Адже наслідки бойових дій зачепили не тільки людей та їхні домівки, а й довкілля. І сьогодні ми поговоримо про воду. У нас в гостях експерт з водопідготовки та очищення Володимир Конюк.
Вітаю, Мар'яна, вітаю наших глядачів.
З попередніх відео з вами ми знаємо, що є вода харчова та побутова. Нагадайте, будь ласка, в чому ж різниця?
Угу. Дуже цікавий момент, тому що насправді побутова і харчова перед кожним з цих стоїть питна. Є питна харчова і питна побутова. І оцей момент в голові дуже багатьох споживачів якраз і робить кашу. Що це означає? Ми вже говорили якось на вашому каналі про такий приклад, але я наведу і ви подумайте. Є чіпси і є домашній борщ.
Так.
І те, і те можна їсти. Якщо один раз з'їсти чіпси, станеться щось погане з організмом,
Ні, але й корисного не буде.
але й корисно не буде. Е, якщо б систематично їсти чіпси, буде погано? Буде погано.
Так.
Справа в тому, що м- от вода – це розчин. Просто хімічно чистої води в природі немає. І організм людини не створений споживати хімічно чисту воду. Навіть цікавий був дослід, що якщо помістити біологічний організм будь-який в хімічно чисту воду, він помирає. Але випити, наприклад, хімічно чисту воду один раз, це буде безпечно, правильно? Ну нічого не станеться, і організму, наприклад, якщо спрага є і ти нічого не можеш зробити, то потрібно її випити. Тому ми беремо наші санітарні правила і норми і дивимося, чим вони відрізняються.
Якщо рівень сухого залишку в питній воді після її штучного знесолення становить менше ста міліграмів на літр, вона підлягає домінералізації.
До мінералізації. Так, і що це за документ, який регулює?
Наказ Міністерства охорони здоров'я.
Міністерства охорони здоров'я. Отже, ми бачимо, ми розуміємо, що питна вода – це розчин, в ній є мінерали, в ній різні домішки. Мінералізація або сухий залишок – це туди входить кальцій, магній, натрій, калій, фтор, йод і трошечки, ну от, от ось такі елементи, які корисні насправді для організму. І що у нас написано, який рівень? сто міліграм на літр. Якщо менше ста міліграм на літр, ця вода потребує домінералізації. Тобто ми розуміємо, що сто міліграм на літр сухий залишок або мінералізація – це нижч-, найнижчий рівень, де нижче вода вже не харчова. Вона може бути побутова, лабораторна, виробнича, дистильована, будь-яка, але не харчова.
Тобто краще її не споживати організму.
На постійній основі.
Угу.
І в домашніх умовах це можна поміряти ось таким приладом. Звичайним Т Д С-метром, він недорогий. І якщо хочете, Мар'яна, ви навіть зараз можете для себе подивитися, я приніс два зразка.
Хочу.
І для себе вирішити, яка побутова, питна побутова, а яка питна харчова. Да? Робимо. Отже, який у нас перший показник?
сто сімдесят три.
сто сімдесят три. А другий зразок у нас тридцять п'ять. Тепер ми читаємо, знову повертаємося. Скільки повинно бути, щоб вона називалася питною харчовою?
А, оце сто міліграм на літр?
Так. Значить, в одному у нас тридцять два, а в другому сто шістдесят п'ять.
Два. Угу.
То яка з них харчова побутова, а яка харчова питна?
Друга.
Там, де сто шістдесят п'ять, це питна харчова.
Так. Угу.
Тепер відкриваємо. Там, де тридцять два, це з розливного автомата, який біля А Т Б. Там тридцять два. То яка там вода? Питна побутова. А це, звичайно, наша з-під крана в Бучі, просто доочищена фільтром питним. І там сто шістдесят п'ять. Ось і вся різниця. Навіть питна побутова повинна бути безпечна. Вмитися я хочу безпечною водою, правильно? Почистити зуби я хочу теж безпечною водою. Попрати я теж хочу безпечною водою, особливо, якщо в мене маленькі діти, покупати я теж хочу безпечною водою. Тому термін питна, він означає тільки безпечна. А далі вже рівень мінералізації показує, це харчова чи побутова. Чи безпечно випити один раз питну побутову, ми згадуємо чіпси. Один раз з'їсти чіпси, це не, не критично, не смертельно. Але на постійній основі споживати чіпси чи споживати питну побутову, це все-таки буде мати наслідки.
Внаслідок військових дій та спричиненими ними техногенних забруднень, це руйнування мостів, дамб, те, що гине риба і водойми втрачають здатність до самоочищення, як це все впливає на життя бучанців?
Угу. Можу поділитися тільки тими дослідженнями, які ми проводили. Тому що те, що стосується вибухових речовин, ми писали лист в Де Ес Ен Ес і в екологію, Міністерство екології столичного округу. В принципі, ми отримали відповідь Що водойми були досліджені, що вибухових речовин там немає. Але треба розуміти наступний момент. Є разове пікове якесь забруднення. От військові дії, вони ж тут були в нас не дуже довго, правильно? Це означає, що оті забруднення, вони, вони були сильні, але вони були пікові. Значно гірший вплив на екологію, на водойми спричиняє наше звичайне життя, яке ми бездумно от викидаємо сміття, де коли ми засмічуємо заплаву річки Буча, коли викидаємо туди стоки, каналізаційні, промислові, побутові. І ми робимо це щодня, щодня, щодня. Оце має значно ну, більший вплив і негативний. Ми зараз завершили шестимісячне дослідження. Ми робили перше дослідження криниць якраз вздовж е, заплави річки Буча аж до земснаряд доходили. Е, деякі криниці, це були приватні криниці, тому ми не маємо права їх афішувати. Е, ті, що громадські криниці, ми зробили карту на Google Map і внесли туди показники. Так ось, ми зробили влітку, в вересні, в серпень-вересень і зараз листопад. Найцікавіше, що ми побачили, що влітку вода була найгрязніша по нітратах, по нітритах і навіть по амонію, це фекальний слід. Зараз вода покращилася, ці показники впали, вони в межах норми. Чому так відбувається? Для себе я бачу пояснення, що люди безконтрольно удобрюють свої городи і сади. А саме якраз азотистими, нітратними добривами дають їх дуже багато, це все від дощів стікається куди? В ґрунтові води, і тому ми маємо таку картину. То, що вверх по річці, там ж багато полів у нас, там багато, ну, приватних садиб.
Ага.
Тому говорити про військові дії, мені здається, що не варто списувати всі проблеми на військові дії. Вони були, час пройшов, і їхній вплив зараз уже ну, немає того впливу. Але я би говорив про те, що на екологію більше всього ми впливаємо як мешканці, які не дотримуємося екологічних ніяких правил. Тобто, от я думаю, що я тут живу і я щось зробив, то я чомусь думаю, що це не буде мати впливу там далі.
Тобто, я правильно розумію, от наші такі щоденні якісь справи більше наносять шкоди, аніж військові дії?
Шкода. Так. Да. Які були тут. Які були тут. Звичайно, там, де зараз відбуваються військові дії, відбуваються вже, ну, тривалий період часу, більше року, звичайно, там їхній вплив колосальний. Там а, кількість тих вибухових речовин, кількість токсичних речовин така, що вона зашкалює, це зрозуміло. Але якщо ми говоримо про нашу територію, де вона була незначний період часу, і вже скільки пройшло з того моменту, на перше місце виходить наше щоденне життя, яке, ми, яке є не екологічним. На жаль.
Це такий привід задуматися.
Так.
Добре, а як це неправильне захоронення і знову ж таки ці незнищені боєприпаси вплинули саме на хімічний склад води?
Ну, ви бачите, ці захоронення, ясно, що де вони відбуваються, ці розмінування, ну, ми ж не знаємо. Це секретна інформація, ми не знаємо, і я думаю, що ніхто не дасть цю інформацію. Але по правилах вони відбуваються подалі від, від водойм, якраз для того, щоб не було такого забруднення. По тих наших дослідженнях, що ми робили, і ну, час від часу я звертаюся в Ворзельську санстанцію, ну так вона називається, то я не бачу ніякого такого хімічного, ну, зміни в хімічному складі в криницях і в свердловинах. Тобто зараз це можна сказати, що вода, в принципі, у нас природа справляється з тим, що було тоді. Природа поки що не справляється з нами, ну, з нашою діяльністю.
Добре, а є різниця від того, де знаходиться, знаходиться криниця е, в якості її води?
Дуже, це дуже цікавий, дуже цікавий момент. Те, що я зараз, ми дивилися, спостерігали, чим ближче криниця до помешкання людей, тим грязніша там вода. І чим далі вона кудись в ліс чи подалі від людей, тим чистіша там вода. Це, я так розумію, пов'язано з вигрібними ямами, це пов'язано з городами, це пов'язано от з нашою життєдіяльністю, з тим, чим ми перемо, тому що ці всі речовини, вони ж потрапляють в результаті в криниці. Тому головний такий момент, от ми по громадських криницях теж робили дослідження, от якщо криниця знаходиться десь в оточенні багатоповерхівок, приватного сектору, вода там грязна, і забруднений фекальний слід є, і нітрати, і нітрити, азотиста вся ця група. Як тільки чим далі, наприклад, у Ворзелі ми побачили, чим далі від помешкань, то там, ну, вода дуже хорошої якості.
Яким чином зараз мешканцям Бучі пити безпечну воду?
Тут для себе треба спитати, я хочу тільки безпечну, чи я хочу безпечну і корисну? От давайте от про це декілька слів. Тобто, у мене це єдина вимога про безпечну воду, чи я все-таки хочу безпечну і корисну? Чіпси, чи все-таки домашній борщ? От я раджу не, не бігти тільки за безпекою. Тому що якщо безпечна вода, то це дистильована вода. Ми побачили, що в автоматах ми маємо безпечну воду. Так. Але там рівень мінералізації не досягає до питної. Тому якщо я хочу користувати, мати, споживати якісну питну воду, яка буде і безпечна, і корисна, то, в принципі, краще встановити якийсь, ну, якісний побутовий фільтр в себе в будинку. То, що ми побачили, водопровідна вода, рівень мінералізації у нас хороший. Вона безпечна по По всіх основних таких елементах токсичних. Їх просто немає. В принципі, бучасервіс доволі непогано з цим справляється. От, але якісна доочистка, вона потрібна нам в будинку, тому що по трубах все рівно щось, ну, вода щось натягує. Але отак от автоматами цими чи дистилятором захоплюватися – це небезпечна річ. Тому людина має дати собі відповідь на питання, безпечна чи безпечна і корисна.
Як часто беруться проби на аналіз води?
Ми е, здаємо матеріал на проби раз на місяць. Через декілька днів ми також плануємо передати зразки на дослідження. Враховуючи запровадження новітніх технологій в водопідготовці, водоочистці, до наших споживачів поступає вода питної якості.
Відповідно до того, що ви сказали, чи є різниця якості води в багатоповерхівках та приватних будинках?
Так би я не розділяв, тому що в Бучі водопровідна мережа побудована не так, що до багатоповерхівок іде одна мережа, а до приватних будинків інша. Ні. Вона побудована різними такими секторами. Що можу сказати? От центральний, от наш масив, де от Хмельницького, оці всі нове шосе, у нас певний свій таке коло, і тут вода хорошої якості. Мені здається, найкраща в Бучі. Де іде лісова Буча, де дуже старі вже труби, там значно гіршої якості. Тому що відбуваються і підсоси ґрунтових вод, і, і глини, і піску, тому що є розриви просто в трубах. От Ж К Буча квартал, нова Буча, туди йде лінія теж, звичайно, така трошки, ну, вода не дуже хорошої якості.
То на даний момент якість залежить від, е,
Від локації. Від локації і чи від які труби.
які труби там про...
Яка картина? Є певна кількість свердловин в Бучі, звідки добувається вода. І є певна кількість резервуарів чистої води, де відбувається підготовка цієї води. Але цих резервуарів недостатньо. Тому є масиви, є райони, куди без резервуарів чистої води зразу зі свердловин подається вода. І от там, якщо виключився насос, потім включився, все, вона потягнула на мул. Він не має де осісти, він не має де очиститися. Тому оці масиви, які живляться з резервуарів чистої води, тут вода стабільна і вона хороша. А ті масиви, де потрапляє одразу свердловинна вода, отам є проблеми. Тому сказати приватний і багатоповерховий тут так не можна сказати. Це все залежить від ліній водопостачання, які йдуть.
Багато хто жаліється на якість води, отже, після очищення вона тече по брудним трубам. Чи планується ще якесь додаткове очищення?
Та збалансована система, яка була в місті Буча, Зруйнована в результаті обстрілів, зруйновані були башти, магістральні трубопроводи. Через то зразу ж після деокупації були деякі проблеми з якістю води. Станом на тепер, коли комунальне підприємство «Бучасервіс» відновило роботу всіх свердловин, станцій водопідготовки, якість води суттєво поліпшилась, але враховуючи те, що в водопровідній системі міста Бучі наряду з сучасними пластиковими трубами є ще чавунні, металеві та азбестові труби, в деяких районах ще є питання з якістю води у кінцевого споживача.
Можливо, планується якийсь проект по заміні?
Так, даним проектом передбачено прокладання нових мережевих магістралей загальною протяжністю більше двадцяти шести кілометрів.
Чи працюють насоси під час блекаутів? І чи правда існує така версія, що вони перезапускаються і тим самим підіймають мул?
Під час блекаутів і під час довготривалих відключень двадцять три свердловини, які знаходяться в місті Буча, підключені під альтернативні джерела живлення, тобто генератори. Дійсно, коли йде, йдуть перепади напруги, коли йде переключення з одного джерела живлення на інше, можливі так називаємо гідравлічні удари. Але використанням резервуарів чистої води, які знаходяться тут на території водопровідної насосної станції, ємність яких сумарно складає три тисячі метрів кубічних, ми їх використовуємо як гідроакумулятори і зглажуємо перепади тиску в системі. Але так, на старих трубопроводах це можливо.
Деякі приватні будинки мають свої свердловини. Що можна сказати про якість води там?
Ситуація з свердловинами наступна. Є три горизонти, з яких люди тут у нас на території беруть воду. Перше – це Полтавський горизонт, приблизно тридцять-сорок метрів. Далі Бучакський горизонт шістдесят-вісімдесят метрів. І далі де артезіанська вода – це більше ста десяти метрів. Картина наступна. І Полтавський, і Бучакський горизонт у нас дуже великий вміст солей жорсткості і заліза. Ту роботу, яку робить бучасервіс, очищуючи від солей жорсткості надлишкових від заліза, людина має робити сама.
Оцю першу таку водопідготовку. Е, наступний момент, на який хочеться звернути увагу. Якщо раніше в свердловинах майже не було амонію фекального сліду, то зараз я не зустрічав ще жодної свердловини, в якій би не було цього амонію. І в приватних розмовах там з певними посадовцями, що я чув? На жаль, є недобросовісні громадяни, які в себе на участку роблять дві свердловини. Перша свердловина артезіанська, більше ста метрів, звідки вони беруть воду. А друга свердловина, ну, її глибина сорок, п'ятдесят, шістдесят метрів, куди вони скидають каналізаційні стоки. Тому ті люди, які пробивають свердловину шістдесят метрів, вісімдесят і думають, що в них буде якісна, хороша вода, на жаль, ні, вона буде забруднена солями жорсткостями надлишковими, залізом, марганцем, а останні роки ще й амонієм, фекальним слідом. На жаль, картина така. І тому ту всю роботу підготовчу, не питну навіть, а ще технічну водопідготовку людині потрібно робити самій, самостійно. І тут варто вже рахувати або, або бити свердловину сто десять метрів, сто двадцять, сто тридцять, це хто має кошти, хто, це треба правильно наняти фірму, яка ліцензована, ну, там є свої юридичні моменти. Ну, або готуватися до того, що це буде дуже коштовно. Така картина.
Коштовно в плані е, додаткового очищення ще?
Постійно, постійно знезалізнення, постійно, постійно знімати солі жорсткості, забирати, очищувати від амонію, від органіки. Це все людина повинна робити сама.
А це взагалі можливо?
Так, можливо, звичайно, да. Є, у нас в Україні є непогані виробники, які потужні виробники, які якраз цим займаються. Головне потім з тієї води зуміти зробити питну харчову. Бо питну побутову з тієї води такої легко зробити, а от питну харчову це треба думати. Але це, відповідно, вже до аналізу води зараз так щось говорити голослівно не варто. Це кожен окремий випадок треба розглядати індивідуально.
І це лише перша частина. Продовження чекає вас у понеділок. Там ми поговоримо про те, як відбувається очищення від забруднень, побудову нових очисних споруд та чи здатні місцеві криниці забезпечити людей питною водою під час блекаутів.
Багато хто, коли слово чує очисні споруди, то вони думають, що це, знаєте, там ледь не міні-Чорнобиль там має бути в них, знаєте, поблизу домівок.
В планах на дві тисячі двадцять четвертий рік відновлення ще десяти свердловин.
Ми отримаємо якісні нові очисні споруди, які дадуть можливість нам бути незалежними як громаді в плані прийому стоків.
Для стабільного водопостачання і селища Ворзель, і міста Бучі заплановано кільцювання цих двох населених пунктів.
В Бучанській громаді немає власних очисних споруд, власне, і ми в цьому питанні залежні від Києва, від Бортницької станції аерації. З останніх аналізів показує практика, що вода для пиття там є непридатною.